Buongiorno! З вами Ілля Сьомін. І ні, я не в Італії. Я шеф-кухар в'єтнамського ресторану. Але страву ми сьогодні приготуємо італійську, вишукану, класичну тріо брускет. Брускета – закуска антипасті. І це ніяк не стосується пасти, а дослівно перекладається як перед їжею. На відміну від бутерброда чи тоста, скибочки хліба обсмажують на грилі чи сухій сковорідці. Ідеально для цього підходить хліб чиабата. Так як ми перейшли вже до продуктів, продовжимо. Крім чиабати, нам знадобиться. Цього разу я не буду жартувати про те, куди їхати за продуктами не треба. Ви вже знаєте, що все є в метро. Хоча можна ж не їхати, а зробити замовлення онлайн на метро заказ UA. Почнемо готувати з брускети з песто з в'ялених томатів. Для цього перебиваємо блендером всі інгредієнти: часник, в'ялені томати, базилік, кедрові горіхи, пластівці червоного перцю та тертий пармезан. Доливаємо трішки оливкової олії. Ще змішуємо. Солимо та перчимо. Взагалі песто може зберігатися у холодильнику протягом тижня, а якщо заморозити, то до 2 місяців. Переходимо до наступної з оливковим тапенадом, а якщо простіше, з оливковою пастою. Знову нам знадобиться блендер. Ним подрібнюємо петрушку, оливки, анчоуси, часник, сік з лимону та каперси. Додаємо оливкової олії та подрібнюємо до пастоподібної консистенції. Солимо, перчимо. Завершуємо наше тріо італійських закусок брускетою з лососем та вершковим сиром. Попередньо запечений лосось розминаємо виделкою в мисці. Додаємо вершковий сир, сік лимону, хрін, дрібно нарізаний копчений лосось, мілко подрібнений кріп та перемішуємо до утворення однорідної маси. Солимо та перчимо. Ріжемо на скибочки чиабату та підсмажуємо на сухій сковорідці. Ну ось і все. Смачна, легка, ідеальна закуска до літа готова. Смакуйте!